Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять шосте січня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні увесь день практично ЗМІ обговорюють якийсь дуже загадковий план про завершення війни за сто днів. Звідки він з'явився, які вуха стирчать з цього плану, як його прокоментували в Офісі президента України, зараз вам обов'язково все це розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково пишіть також коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям і запрошуйте їх долучатися до нашого каналу. І розпочну із плану, який мені потрапив на очі буквально сьогодні, кілька годин тому. Не було ні посилань, ні на нього, ніщо, але якийсь стоденний план Трампа. Так його обізвали окремі телеграм-канали. Чому Трамп, але ну, це не настільки важливо, Трампа чи ні. І трішки згодом з'явилося повідомлення в телеграм-каналі керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який говорить про те, що ніяких насправді планів, які нині поширюються в засобах масової інформації, немає. Вони не мають ніякого зв'язку з реальністю. На чому, власне, я акцентую вашу увагу, це коментар від нашої офіційної влади. Про що, власне, йдеться? Мова йде про якийсь план, який розповсюдило сьогодні підсанкційне видання «Страна точка ю а». Ви, певне, знаєте, що його сьогодні веде Крюкова Світлана, котра також потрапила під санкції, і що примітно, цей план активно почали розповсюджувати у російських засобах масової інформації. Не просто в телеграм-каналах, підключилися там і кремлівські блогери, їм було поставлено завдання активно його поширювати, хтось писав там тридцять пунктів, хтось двадцять, хтось п'ятнадцять. Але найголовніше, що, до прикладу, його поширив ер бе ка російський. І це дуже примітно, тому що це одне із прокремлівських видань, там, в принципі, всі прокремлівських видань, і його активно перепощують. Тому я пропоную вам ознайомитися із цим планом, який написаний. Відразу скажу, що нічого екстраординарного в ньому немає, але направду він цікавий, аби зрозуміти, про що, власне, йдеться у цьому недокументі, у цьому повідомленні. Отже, конкретно до повідомлення про так званий стоденний план Трампа. Чому стоденний? Свого часу Дональд Трамп, за повідомленням журналістів Washington Post, поставив завдання перед Кітом Келлогом, це спецпредставник Трампа з питань України та Росії, завершити війну за сто днів. Ну, принаймні, навіть сам Кіт Келлог про це говорив. Так от, видання «Страна точка ю а» і російські ЗМІ пишуть наступний план. Він, як на мене, є зібраним з тієї інформації, яка була раніше. сто днів звідки з'явилося, я вам щойно сказав. Там є хронологічний порядок дій, який нас очікує в найближчому майбутньому, так пише видання, і також мова йде про можливі умови угоди мирної. Спочатку про хронологію подій. Січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року має відбутися телефонна розмова Трампа з Путіним і обговорення плану з українською владою.
Це не новина. Трамп неодноразово заявляв про те, що він має переговорити із Тра... Путіним телефоном. Ну і Путін навіть сказав, що він готовий до спілкування буквально в ранішньому відео, я вам детально про це розповідав. Далі, лютий-березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів із Путіним. Запланована зустріч Трампа, Зеленського і Путіна для узгодження мирного плану. Але, як поточнюють російські ЗМІ, присутність Зеленського нібито ще буде обговорюватися. Ну, точного рішення ще остаточного немає. Але те, що Зеленський вже прокоментував буквально вчора ввечері свій указ про переговори із Путіним, ви також про це добре знаєте. Зеленський сказав, що я лідер переговорів, я можу проводити переговори, будь-хто інший проводити переговори не може. Тому був підписаний указ, який вводить в дію рішення ер ен бе у для того, щоб ніхто не міг проводити сепаратні переговори від імені України з Путіним. Ну, логіка певна в цьому є, ну і Зеленський вже фактично дав коментар з цього приводу. Залишилось єдине формальне скасування його указу. Далі, найцікавіше, Пасха. Пасха в цьому році у нас співпадає православна і католицька на двадцяте квітня двадцять п'ятого року. Саме на цю дату має бути оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту і виведення українських військ із Курської області. Наскільки це реально, знову ж таки будемо дивитися, до двадцятого квітня ще час є. До кінця квітня двадцять п'ятого року має бути запуск міжнародної мирної конференції для укладення мирної угоди, угоди за посередництва Сполучених Штатів Америки, Китаю, країн Європи і, найголовніше, глобального півдня. Про південь я ще обов'язково вам буду сьогодні згадувати. Тому слухайте уважно, залишайтеся на каналі і запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до стріму. І також має бути в квітні обмін полоненими всіх на всіх. І до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року має бути декларація завершення війни та скасування воєнного стану в Україні, припинення мобілізації, а вже серпень-жовтень двадцять п'ятого року проведення президентських, парламентських і місцевих виборів в Україні. Ну, на рахунок виборів я так би швидко не поспішав би, тому що, ну, навряд чи, можливо, до кінця року цього календарного я не виключаю. дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року була інформація про те, що Пєсков хоче нібито запросити, ну, Путін, читайте Пєсков, Трампа до Москви на парад на дев'яте травня. Принаймні про це мовилося. Також раніше я вам розповідав у себе на каналі, що а, видання Sky News писало повідомлення про те, що у Кремлі розглядають варіант саме на дев'яте травня припинення російсько-української війни, аби представити це як перемогу. Про це писав конкретно журналіст іноземного видання, який працює у Москві. Тому тут є співпадіння якраз дат. Тобто всі ці дати, вони зібрані зі е, засобів масової інформації, і від того про що, власне, говорили раніше посадові особи або журналісти конкретних видань. Тому таку хронологію, звісно, можна було сісти і придумати. Але чому я на цьому акцентую увагу і чому коментар давав з цього приводу Андрій Єрмак? Тому що видання пише, що нібито це документ, який потрапив до команди Трампа і був переданий європейським дипломатам, а європейські дипломати його злили далі. Ну, така собі страшна і складна конфігурація, бо сьогодні видання Independent активно ширить повідомлення про те, що на інавгурації Дональда Трампа був Давид Арахамія, лідер фракції «Слуг народу». Ну і, можливо, такий натяк іде вже, що, мовляв, це Тра... Арахамія передав Трампу, команді Трампа такий план. Ну, наскільки це корелюється із реальністю, я вам чесно скажу, ймовірно, зовсім не корелюється. Але певні рамкові угоди, звісно, давним-давно готуються. І коментарі з приводу таких позицій цієї рамкової угоди Володимир Зеленський давав вже неодноразово. Я вам про них розповідав. І друга частина цього повідомлення на страна крапка ю а якраз і про те, які ж пункти цієї мирної угоди, хронологію якої я вам щойно описав. Яку ж угоду будуть підписувати, можливо, там в декларації до дев'ятого травня двадцять п'ятого року, чи ще колись. І тут уже детально по умовах. Перше. Україна декларує нейтралітет, відмову від НАТО і збереження армії з підтримкою Сполучених Штатів Америки. Дуже цікавий момент. Зараз іде активна дискусія стосовно того, що ми не відмовляємося від НАТО, але НАТО нас не бере до своїх лав. Тому що Сполучені Штати Америки за часів Джозефа Байдена, Дональда Трампа, Німеччина, вони проти цього. Про це офіційно говорив Володимир Зеленський. Ну, такий спосіб він фактично перекладає відповідальність за те, що нас не беруть НАТО, на інші країни. Але нібито від нас вимагають публічного визнання того, що ми не будемо у НАТО. Збереження армії. Президент України постійно говорить про те, що вісімсот тисяч армії ніхто скорочувати в Україні не буде. Звісно, потрібна підтримка фінансова, військова для того, щоб ми могли утримувати таку велику чисельність. Для державного бюджету України це справді дуже важка ноша, бо лише фонд заробітної плати військових, ну, може сягати півтрильйона гривень на рік. А, а потрібно і харчування організовувати, і забезпечення одягом, і виробництво зброї, і так далі. Це все справді дуже великі витрати. І тому питання таке риторичне, хто за це заплатить? Підтримка Сполучених Штатів Америки з боку Дональда Трампа. Я маю сумнів, що, наприклад, Трамп буде нам допомагати фінансово. Нині навіть припинені допомоги по програмам ю ес ей ай ді, ви вже про це знаєте. Припинена допомога навіть для розмінування територій на вісімдесят п'ять днів, а як буде далі, невідомо. Грантоїди у Києві потерпають від того, що у них нема фінансування. Але, друзі, скажу відверто, що по цій програмі нам багато допомагали в сфері медицини, також у освіті і так далі. Тому справді це важливо.
Чи буде відновлення? Дипломати сьогодні просять Держдеп Сполучених Штатів Америки, який очолює Марко Рубіо, щоб він зробив виняток для нас. Але йому, звісно, це буде необхідно погодити з Дональдом Трампом. Наступний пункт такої угоди, про яку я щойно говорю, це те, що Україна стане членом Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року, а Є С бере на себе зобов'язання щодо повоєнного відновлення країни. Це також було. У нас навіть на липень місяць запланована конференція європейська за головуванням Італії для того, щоб проводити і втілювати програми з відновлення. І ця ініціатива з'явилася ще минулого року. Тобто такий план уже був. Звісно, це не означає, що він буде сто відсотків реалізовано, але дуже примітна деталь. Те, що ми станемо членами Європейського Союзу, Росія цього не заперечує, про це говорилося вже дуже давно. Україна відмовляється від військових та дипломатичних спроб повернути окуповані території, але офіційно не визнає їх суверенітет за Росією. На рахунок військових спроб Зеленський сказав, що ми будемо повертати дипломатичним шляхом ці території. Нині нібито хочуть від нас виконання вимоги, щоб ми і в дипломатичний спосіб такого не робили. Але я маю сумнів, що це остаточно так буде. Щодо визнання юридичного статусу цих територій за Росією, тут навіть уже нібито Росія відмовляється. Чому я говорю нібито? Тому що поява цього матеріалу у російських ЗМІ мені особисто ознака того, що Росія на це готова. Ну, майже на все. Також частину санкцій проти Росії буде скасовано відразу після укладання мирної угоди. Частину впродовж трьох років, залежно від дотримання Росією параметрів угоди. Знято всі обмеження на імпорт російських енергоносіїв до Європейського Союзу. Ну, вже таку заяву зробив Зеленський стосовно транзиту газу, але не російського, сказав він, а азербайджанського. Хоча з цим треба ще буде детально розбиратися. Але впродовж певного часу це, цей транзит газу, енергоносіїв до Європи, нафти і іншого буде обкладатися європейцями спеціальним митом, кошти від якого будуть спрямовані на відновлення України. Це питання про те, що буде і як платити Росія. Можливо, росіяни навіть на це погоджуються. Далі, до участі у виборах в Україні мають бути допущені партії, які виступають на захист російської мови та за мирне співіснування з Росією. Вони і нині є в парламенті. На превеликий жаль, їх не позбавили статусу депутатського, вони залишаються не те, що, ну, фактично при владі, тому що Верховна Рада – це одна із гілок влади, законодавча, але ту ж саму О П З Ж з парламенту не вигнали. Мають бути припинені на державному рівні всі дії проти У П Ц та російської мови. Про це також багато писали. Ухвалений закон про заборону Української православної церкви Московського патріархату – це фікція. Я вам робив розбір його у себе на каналі. І навіть це хочуть скасувати росіяни. Ну, принаймні, таку вимогу вони висувають. Але враховуючи те, що зараз абсолютно ніяких рухів нема щодо Р П Ц в Україні, То я не думаю, що за цим якась буде проблема, на жаль. Ну і також говорять про припинення тиску на російську мову. Де він є, місцями, можливо, і проявляється, і там російськомовні вбачають тиск, але мені видається, я є на позиції того, що нас, нам в Україні потрібно захищати в першу чергу українську мову, а не російську. І також як особливий проблемний виділено пункт про європейський миротворчий контингент після завершення воєнних дій. Чому проблемний? Скажу від себе свою думку, тому що європейці не дуже поспішають витрачати на утримання миротворчого контингенту в Україні кошти. Це справді великі гроші. З одного боку, цього вимагає, ми вимагаємо Київ як гарантія безпеки. Ми говоримо про те, що такі миротворці мають бути, і Трамп про це говорить. З іншого боку, категорично проти виступає Росія, але й не поспішав би це говорити, тому що тут є один дуже суттєвий нюанс. Я вже обговорював у себе на каналі з Іваном Ступаком склад такої миротворчої місії, до неї можуть війти дуже несподівані військові. Зараз про це ще буду говорити. І також за пунктом про миротворців мають бути проведені окремі консультації між усіма сторонами. Їх, звісно, буде багато. Це те, що стосується того документу, який називають то сто-денний план Трампа, то план страни ю ей, то план ще чийсь, але він, як на мене, є компіляцією тих інформаційних повідомлень і заяв чиновників, редакційних публікацій, які стосувалися саме можливої рамкової угоди та строків завершення війни. Наскільки він реалістичний, скажу від себе. Він є більш реалістичним, аніж ні, за винятком окремих пунктів, наприклад, що стосується там відмови від дипломатичного повернення територій, тобто припинення будь-яких дискусій міжнародних і так далі. Я не думаю, що так буде. Тиск на Росію здійснюється, інструментів тиску дуже багато, але те, що можу сказати, друзі, то Трамп сьогодні налаштований дуже рішуче. Він має відвідати буквально днями, я вам вранці розповідав, Саудівську Аравію. Предметом розмови буде дійсно збільшення видобутку нафти, тобто досягнення домовленостей з саудитами між США та Саудівською Аравією, збільшення обсягів видобутку нафти і демпінг цін на нафтовому ринку, що, звісно, призведе до серйозних наслідків на Росію. Чи буде це збільшення видобутку? Я поки що поставив би на паузу це питання, тому що може Трамп використовувати це як елемент шантажу проти Путіна. І тепер, друзі, до інших подій, які стосуються в тому числі і останнього пункту можливої такої угоди або декларації про мир. Стосовно миротворчої місії, сьогодні прозвучала дуже цікава заява від глави військового комітету Європейського Союзу генерала Роберта Брігера про миротворців. Він говорить про те, що місія Організації Об'єднаних Націй у складі солдатів із різних країн могла б спостерігати за припиненням вогню в Україні.
До неї, він каже, могли б увійти не тільки солдати Європейського Союзу. Ми наполягаємо на тому, щоб там були солдати Сполучених Штатів Америки. І справді, яка місія за це все відповідатиме? Тому що свого часу про миротворців ми говорили до початку широкомасштабного вторгнення, після того, як частково, звісно, припинилися військові дії на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Але впродовж багатьох років так і не досягли згоди стосовно того, де ця місія може бути, яку вона функцію буде виконувати, і переклали цю функцію на О Б С Є, яка повністю обанкротилась фактично, політично. Так от, що говорить Брігер? Можлива місія під мандатом О О Н, яка включатиме не тільки європейців, а й солдатів із глобального півдня або, наприклад, Кавказу. Отут якраз дуже цікавий момент. Тут можуть бути і військові, наприклад, із країн глобального півдня, Африки, Південної Америки, ну ще звідкись. А якраз в складі миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй. Таких прикладів у світі дуже багато. Те, що й останні дані, які я досліджував стосовно кількості миротворчих місій у світі, то їх десятки. І тут питання, хто ж за них буде платити. Єдиною інституцією, яка, на жаль, себе дискредитувала в цьому сенсі, покликана вона припиняти війни в світі, є Організація Об'єднаних Націй. Через неї можливо навіть і ухвалення такого рішення. Хоча процедурно воно, ну, триває доволі довго. Але у нестандартному випадку, я вважаю, його можна було прискорити, і зараз така дискусія триває. Є ще один цікавий коментар стосовно миротворців. Хто там може бути? Я розумію, що він викличе у вас дуже багато негативу, але рекомендую звернути на нього увагу. Тому що я вам говорив про те, що Росія має погодитися на миротворців, які будуть знаходитися у демілітаризованій зоні. Ну, інакше це призведе до боєзіткнень безпосередньо навіть самими миротворцями. Росіяни не будуть вагатися, хто ж, власне, перед ними. Збройні сили України чи, наприклад, якісь миротворці, яких вони не визнають. Так от, сьогодні Лукашенко, який проводить всьоме ритуал свого переобрання, заявив про те, що тільки білоруські миротворці могли б забезпечити нормальні взаємини між Україною і Росією. Ну, я сказав би так, не тільки білоруські миротворці, а і в тому числі білоруські солдати можуть бути у складі миротворчої місії. Це може виглядати фантастикою, але я наголошую на тому, що для того, щоб Росія погодилася на цю миротворчу місію, то там мають бути представники дуже різних країн. Не виключаю в тому числі, що і Білорусі. І те, що Лукашенко сьогодні робив дуже багато заяв, що війна припиниться в цьому році, він став дуже сміливим, таким бадьорим, мені особисто вказує на те, що він відчув силу моменту, коли він може демонструвати свою зухвалість і розповідати про те, як воно має бути, і намагається вскочити в останній вагон потяга, який називається «миротворчий». І його заява про те, що там мають бути білоруські солдати, засвідчує мені, що це активно дискутують у Європі і загалом у світі.
Це що стосується, друзі, плану про сто днів і можливої декларації про миротворців. Але є інші проблеми, які, як на мене, не менш актуальні в світі, і до них варто звертати вашу увагу. Мігранти. Причиною фактично виграшу Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки, його базою були в тому числі і міграційні проблеми в США. Але вони присутні не лише в Сполучених Штатах Америки, а й в Європі. Ви знаєте, що двадцять третього лютого у Німеччині відбудуться вибори. Там будуть обирати новий Бундестаг, і коаліція, яка буде створена, вона буде призначати нового канцлера. На посаду від ха де ес ха ес ес претендує Фрідріх Мерц, який нещодавно був в Україні, і він зробив також заяву стосовно посилення міграційної політики у Німеччині. І говорить, що він буде запроваджувати нову програму з депортації нелегальних мігрантів з Німеччини. Так от, шістдесят шість відсотків опитаних німців, тобто дві третини, підтримують такі пропозиції Мерца. І це означає фактично заборону на в'їзд для всіх без дійсних документів. Хоча для мене дуже дивно, чому до цього часу впускали в Німеччину, Сполучені Штати Америки людей без документів, бо, наприклад, українцям потрапити туди без документів нереально. Лише дев'ятнадцять відсотків німців, тобто кожен п'ятий, відкидає такий план Мерца, і вони виступають за космополітизм, бо це тренд, його треба притримуватися, але інший тренд у світі, який зараз просуває активно Маск, а саме боротьба з міграцією, вона знаходить підтримку дуже багатьох в Німеччині, в тому числі і в Америці. Але тут треба не плутати ультраправі погляди Маска і корисні ідеї, які вони несуть. Так, є дещо корисне. Наприклад, що стосується міграційної політики, так от то так. Також вимога ха де ес ха ес ес щодо депортації до Афганістану зустріла велике схвалення серед населення. шістдесят вісім відсотків опитаних проти шістдесяти шести, що я вище сказав, заявили, що підтримують депортацію до країни, якою керує Талібан, навіть якщо вона не класифікується як безпечна країна походження. дев'ятнадцять відсотків відкидають це. А в Держдеп США сказав, що вони навіть збільшать винагороду за лідерів Талібан, тому що, як виявляється, Талібан утримує більше американців у неволі, ніж то вони говорили офіційно. Це також дуже цікава історія, за якою треба слідкувати. В Сполучених Штатах Америки тим часом депортація може мати дуже негативні наслідки для економіки США. Як пише видання Bloomberg Economist, то якщо буде депортовано всіх нелегальних мігрантів із Сполучених Штатів Америки, що обіцяв Трамп під час виборчої кампанії, що вже реалізовує, а це приблизно одинадцять мільйонів осіб, то В В П Сполучених Штатів Америки може впасти на вісім відсотків. Міграція примусова, депортація, точніше, перепрошую, примусова, стане причиною інфляційних процесів на тлі того, що буде зростати суттєво безробіття. Так, таке очікує. Але як це буде проводитися на практиці, наскільки швидко це буде врегульовано, будемо спостерігати, можливо, у Трампа є якийсь там дуже крутий і ефективний план.
Щодо диверсії, Росія продовжує здійснювати диверсії, не просто гібридні атаки у Балтійському морі. От, зокрема, там знову пошкоджений латвійський підводний кабель. Про це повідомляє видання Л С М. Військово-морські сили Латвії отримали інформацію від Латвійського державного центру радіо і телебачення про пошкодження оптичного кабелю Вентспілс-Готланд. У орієнтовному районі пошкодження підводної інфраструктури виявлено два кораблі, які перебували за межами територіального моря та виключної економічної зони Латвії. Триває розслідування подій. І прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон заявив, що його країна допоможе розслідувати цей черговий інцидент. Тобто Росія не припинятиме ні гібридних атак, ні диверсій для того, щоб демонструвати свою зухвалість, зверхність і бажання контролювати якусь частину світу. Ну, звісно, на весь вони претендувати не можуть, але Путін це демонструє як непереборне бажання, що знаходить відгук у серці Дональда Трампа. Так, друзі, як це не видається дуже і дуже дивним, але направду так і є. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. Дякую, що коментуєте, підтримуєте мою роботу. Обов'язково побачимося завтра вранці, вже буде новий огляд найактуальніших подій дня. Тому перевірте свої підписки, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!